Привіт, це MariBu, ваша антивчителька англійської мови. І це нове відео у тепер уже постійній рубриці «Уроки Тік-Токи». If you do not understand the Ukrainian language, you can use the function of automatic subtitles. А ви знаєте, що tick – це кліщ, а talk – це говорити? Звичайно, знаєте, але ви навіть не думали, що TikTok – це соцмережа для говорящих кліщів. Все, розходимось. Це та сама рубрика, де я дивлюсь тіктоки і рілси англійською мовою і пояснюю вам, чому вони смішні, і ми заодно вчимо англійську мову. А в цьому конкретному відео тіктоки і рілси будуть про Україну. Дивимось перше.
Petition to start referring to President Zelensky as President Daddy.
Petition to start referring to President Zelensky as President Daddy. Тобто петиція, щоб почати звертатись до президента Зеленського як президент татусь. Типу папочка.
He's literally addressing Congress in an army green crew neck right now.
He's literally addressing Congress in an army green crew neck right now. Він буквально зараз звертається до Конгресу у цій, ну, армійській зеленій футболці. До речі, to address – це звертатись до когось. І звертання, те, що він зробив в Конгресі, це був якраз його address to Congress.
And it's a look, it's a statement. His speech is on point. President Daddy.
His speech is on point. President Daddy. І як speech? І промова у нього прям така в яблучко. Тобто він President Daddy. Ну, ви зрозуміли, чому Daddy? Тому що він такий, типу, Daddy. Ну, по-перше, це така форма слова dad, тато, але це такий татусь, типу папік. І звертаються так зазвичай якісь молоді дівчата до хлопців або чоловіків постарше, на яких вони дивляться і такі кажуть: "Oh, wow, you're my daddy." <laughs> Like that. І є ще, до речі, класна українська пісня, яка називається Rich Daddy. Там щось співається про карпатський smoking weed.
Справжній карпатський smoking weed.
I think very fast. Before. I hope. <laughs>
Ну, непогано Буданов говорить англійською, але над вимовою треба трошки попрацювати. Угу. Враховуючи, що він голова розвідки, я думаю, що він зараз розвідає про те, що я сказала, і завтра таки напише мені. <laughs> Такий, мені розвідка доклала, що MariBu сказала, що в мене галіма вимова, давай вчи мене. Ладно, що він там сказав? I think very fast? Ну, я думаю, що дуже швидко. Це на що він відповідав? Як скоро всі орки подохнуть?
Yeah, replacement, transfer of power.
What does that mean for you?
Yeah. Yeah, we're waiting for them.
Yeah, we're waiting for them. We are waiting for them, Кирило. Ми їх чекаємо. Ну, на них, тобто на зброю, мабуть.
Yeah. Deeper and deeper. It will be victory of Ukraine.
Deeper and deeper. В перекладі на англійською deeper and deeper. Глибше і глибше. До речі, пісня, яка грає на фоні цього тіктока, це пісня групи Юркеш, яка називається «Мінуети». Я думаю, що всі почули, що це звучить трошки як деяке інше слово, яке англійською перекладається як blowjob. Але є ще таке слово, як deep throat. Це коли той самий blowjob робиться, але дуже-дуже глибоко. Тому Буданов і каже deeper and deeper. <laughs> Хтось пише коментар: "Ukraine never exist, was always part of Russia." Ну, по-перше, треба було написати existed, якщо, ну, типу, хотіли виїбнутись і зробити вигляд, що ви розумні. Типу, Україна ніколи не існувала, вона завжди була частиною Росії. І чувак такий <laughs> їде на велосипеді, тупо повертається, у нього написано на спині "Eat shit". Дослівно це перекладається як "їж гівно". Ну і, власне, те саме воно і означає. Типу, eat shit, типу, завали їбальник. До речі, знаєте, як сказати показати комусь fuck? To flip someone over. Якщо хтось зробить вам отак, то ви, скоріш за все, Путін, бо вам так робить весь світ. Якщо хтось зробить вам отак, то це означає, що somebody flipped you over.
Do you know the capital of Ukraine?
Kiev.
Yeah! I'm from Kyiv.
<laughs>
Anything else you know about Ukraine?
I want to ask you a question. Do you hate when people say the Ukraine?
It's not correct, yeah.
I know. I know.
Зараз іще раз поясню, чому це погана ідея казати the Ukraine. Щоб вам було краще зрозуміло, це те ж саме, як казати на Україні. Тому що the Ukraine казали раніше, коли був ще Совєтський Союз, коли Україна була частиною цієї незрозумілої херні, і на неї посилались як in the Ukrainian Republic. А коли це окрема країна, то the ми не використовуємо. До речі, це є дуже розповсюдженою помилкою, і, на жаль, багато хто її припускається, тому не треба так. In Ukraine. In the Russia, but in Ukraine. Ну, зрозуміло, в Україні, на Росії. І взагалі більшість країн світу вимовляються без артиклю the. Виключеннями є ті країни, в назві котрих є якесь слово у множині. Наприклад, The United States of America, тому що там є слово states, воно множина. Або The United Arab Emirates, або The Netherlands, The Philippines, The Seychelles, The Maldives, ну і так далі. Або щось таке велике і складне, типу The United Kingdom.
Зараз зробимо невеличку перерву на некомерційне оголошення. Наче у мене так багато комерційних оголошень, я просто бабло лопатою грібу. А тут таке, типу, ні, у мене pro bono кейс такий, знаєте, як у lawyer ів вони беруть зазвичай, ну навіть ті, які заробляють там 500, 600, тисячу доларів за годину, у них є обов'язково pro bono. Це, ну, типу, коли ти в своїй практиці береш собі в клієнти якусь людину, яка не може тобі оплатити послуги, а ти робиш це на благодійних засадах. Так ось, зараз буде некомерційне оголошення. Всі ми знаємо, що війна в Україні триває, і нам треба якомога швидше вигнати нечисть з нашої країни. Сьогодні хочу вас познайомити з одним дуже класним фондом, який називається «Зампотех». В його роботі я безпосередньо беру участь і хочу вас попросити підписатись на їх YouTube-канал. До речі, у них їх два: є англомовний канал і є україномовний. Хлопці їздять на передову, возять дуже багато дуже важливої допомоги хлопцям і дівчатам, які боронять нашу країну, і знімають те, як там все відбувається. Там є дуже цікаві кадри з найгарячіших точок, тому підписуйтесь на їх канали, допомагайте, донатьте і обов'язково передавайте мені привіт у коментарях під їх відео. Ось тут можна підписатись у посиланні під відео. Слава Україні!
Hello, how are you? I'm okay, thank you. The weather is fine today. The birds are singing, the sun is shining, the grass is green. Who is on duty today? I'm on duty today. Who is absent today? I'm is absent today.
Тільки ще забув London is the capital of Great Britain. У всіх так було, коли вчителька каже «Where is Шевченко?» Ну, типу, ваш однокласник якийсь, а ви такі «I don't know, but I think he's ill». <laughs> Типу, я не знаю, але я думаю, що він хворіє або курить за гаражами.
Я їх вчив все, я їх вчив англійську, блядь. Я все, що знав, my father is chauffeur, блядь. Ну, типу.
Why chauffeur? Чому шофер? Якщо, по-перше, driver – це більш поширене слово, ну, можна було сказати chauffeur. Так, це слово запозичене з французької мови.
Нічого, я говорю весь час present perfect, блядь. Я не знаю більше часів. Хоча я сам з Львівської області, з села, то в мене взагалі то все future in the past. Буду робив, буду ходив, блядь. Буду се сміяв.
<laughs> Future in the past. Типу, буду, ходив. А, ну да, це реально. Future in the past – це коли would плюс якесь дієслово. Це, наприклад, коли ти кажеш «I will go for a walk tomorrow», а твій друг такий «He said he would go for a walk». Оце would go – це і є future in the past. <laughs> Ну, походу, так говорять. Де він там сказав? У Львівській області?
America's in bad shape right now, man. America's in horrible shape. We got it worse than Ukraine. Yeah, I said it.
America's in bad shape right now. Америка зараз в поганій формі. America's in horrible shape. We got it worse than Ukraine. Америка у жахливій формі, в жахливому стані. У нас все навіть гірше, ніж в Україні. Yeah, I said it. Так, я це вимовив. Це я сказав.
You know why? Because Ukraine is united and America is clearly divided. Okay? We are clearly divided.
Because Ukraine is united, тому що Україна об'єднана. До речі, не дарма платформа для підтримки України називається United 24. And America is clearly divided. А Америка, ясно, що розділена. До речі, слово clearly – це синонім слова obviously. America is obviously divided, clearly divided. Тобто це ясно, зрозуміло, очевидно і так далі.
Our shit is so screwed up right now. If the Russians came here right now, half the country would go, let's hear them out.
If the Russians came here right now, half a country would be like, let's hear them out. Якщо б росіяни зараз прям прийшли сюди, то пів країни би сказали: давайте їх послухаємо. Я думаю, що він посилається на загальну надтолерантність до різних меншинств, там, людей з різними сексуальними вподобаннями і так далі.
That this particular flag is especially good for polishing shoes and things like that. So we're just gonna, you don't have to put it in any particular order, but we'll stand here and shall we dance? We see if you can get it all in there. And I'll try to lift it up some. And
Він каже, this particular flag is especially good for polishing your shoes. Саме цей конкретний прапор найкраще підходить для того, щоб полірувати їм взуття. Слово particular означає конкретний, тобто this particular flag або this flag is particularly good. Цей прапор особливо, конкретно гарний або добре підходить для того, щоб щось там робити. Може ще дупу підтирати.
Vladimir Zelensky thinks he can show up to the White House wearing sweatpants asking for money. Is anyone else done with the Ukrainian gravy train?
Vladimir Zelensky thinks he can show up to the White House wearing sweatpants asking for money. Володимир Зеленський думає, що він може так явитись, типу show up у Білий дім, просто в своїх штанях спортивних, да, в таких <laughs> флісках. Флісках, як так називаються sweatpants? Як це?
Sweatpants. Sweat pants. І просити грошей. До речі, знаєте, коли ви йдете у якийсь магазин і купуєте собі кофтинку таку спортивну з капюшончиком, наприклад, там написано sweatshirt. Це не sweatshirt, це не солоденька кофтинка, це sweatshirt. Це, ну, по-перше, sweat – це пітніти, а shirt – це кофтина. Тобто така тепла кофтина, яка вас змусить пітніти, бо в ній тепло. А sweatshot – це, блін, солодкий шот або вистріл. Ну, коротше, ми зараз не про це. Тобто він що, думає, що він такий явиться у своїх штанях спортивних і буде просто гроші просити? Is anyone else, якщо ви не зрозуміли, то він так саркастично це каже, він не на повному серйозі. Is anyone else done with the Ukrainian gravy train? Що, ще хтось, комусь ще не набридло оце халява ця для українців? Gravy train – це, ну, типу, робити щось, просити щось на халяву або бути десь у кормушки якоїсь. Тобто, коли ви все отримуєте, це просто так.
I think he came to ask for weapons, not gravy.
I think he came to ask for weapons, not gravy. Я думаю, що він прийшов просити зброю, а не gravy. Якщо ви знаєте, звідки походить вираз gravy train, пишіть у коментарі. Тобто, дослівно, це потяг із підливкою, а означає це халява.
War in Ukraine brought it all into focus. And lucky for everybody in the Western world, the Ukrainians are way better fighters than we thought they'd be. I mean, these guys.
Ukrainians are way better fighters than we thought they'd been. Українці набагато кращі воїни, ніж ми думали, що вони будуть.
God bless them. They're doing good. They killed 10,000 Russians the first week of the war. Even the Vietnamese were like, God damn, those some good numbers.
They killed 10,000 Russians in the first week of the war. Вони вбили 10 тисяч росіян за перший тиждень війни. Even the Vietnamese were like, "God damn, there's some good numbers." Навіть в'єтнамці сказали: "Їбала жаба гадюку, оце так цифри."
This is before they had weapons. Before we started sending them weapons, they was killing Russians with things you can find around the house. That whole country, Ukraine, is littered with traps like Home Alone. They were stepping on rakes and touching hot doorknobs. Ah!
This was before they had weapons. І це до того, як вони зброю отримали. Ukraine is littered with traps from Home Alone. Україна – це просто суцільний фільм «Один вдома», ну, з різними там пастками. They was stepping on rakes. Ну, по-перше, він замість they were каже they was. Ну, ладно, він чорний. Ну, по-перше, він каже they was instead of, замість they were, і так не можна, треба казати they were stepping, і означає це, що вони такі там наступали на граблі і так далі. Ну, він має на увазі, що до того, як нам дали зброю, ми вбивали росіян просто тим, що під руку підпаде.
Якщо вам подобається цей формат, то не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і поділитись цим відео з усіма, кого ви знаєте. І не забувайте, що ви можете писати мені в інстаграмі і надсилати ще більше тіктоків, більше рілсів. Але бажано, щоб вони були цікаві чимось в плані англійської. Не треба мені просто надсилати якісь відосики з котиками. А якщо ви хочете вивчати англійську більш поглиблено і вам недостатньо просто дивитись такі відео на YouTube, то ви можете записатись на уроки зі мною і займатися індивідуально або в групах. Для цього треба перейти по посиланню під відео і прочитати всю потрібну інформацію і написати мені. Це дуже просто. Чекаю вас там. Thanks for watching. Bye!